Мої вітання всім шанувальникам передачі «Смакота». У ці казкові новорічні та різдвяні дні, коли кожна господиня живе радісними клопотами про святковий стіл та сімейні торжества, без яких неможливо уявити ні Нового року, ні Різдва Христова, тож сьогодні і ми пропонуємо вашій увазі простий і водночас оригінальний рецепт приготування різдвяного кексу. Переконана, що кожна із вас уміє готувати бодай один із рецептів кексів. Зазначу, що саме в нашому рецепті вам не доведеться проявляти особливу фантазію чи чудеса кулінарної вправності, адже ця страва готується максимально просто і швидко, що абсолютно не позначається на її смакових якостях. Для різдвяного кексу нам необхідно мати борошно, вершкове масло, цукор, яйця, кефір, соду, лимонну кислоту та родзинки. Тож розпочинаємо творити справжню смакоту. Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь, як готувати соковитий, духмяний та золотавий різдвяний кекс, використовуючи при цьому мінімальну кількість продуктів, які існують способи приготування та що робити, аби не відчувати у випічці присмаку соди. Зазначу, що всі продукти для приготування кексу мають бути кімнатної температури. Насамперед беремо вершкове масло та будемо його перемішувати із цукром. До речі, не просто перемішувати, а збивати до пишної маси. Спочатку ми його перемішаємо ложкою, а потім міксером. Оскільки воно у нас кімнатної температури, то розмішується дуже-дуже просто. Перед тим, як робити тісто, витягніть масло і яйця з холодильника, бо, як я вже сказала, вони повинні бути однакової температури, інакше суміш візьметься пластівцями. Масло у жодному разі не грійте на батареї або у мікрохвильовій печі, бо воно має нагріватися лише при кімнатній температурі.
Спочатку будемо збивати дуже на малих обертах, а потім, коли воно стане пишним, збільшимо оберти. Продукт, схожий на кекси, відомий ще з часів давнього Риму. Особливої популярності кекси набули за середньовіччя в Англії та Німеччині. Ще в дореволюційний період в Російській імперії усталилися декілька типів кексів, що за часів Радянського Союзу зберегли своє існування. Великі кекси, їх прийнято було нарізати скибочками, а також кексик маленької форми. Останній був одним з найпопулярніших виробів у шкільних їдальнях від часів застою. З усіх рецептів кексів наш найменш трудомісткий. Цей знаменитий борошняний десерт шалено популярний у всіх країнах, а в деяких він навіть занесений в ранг національної їжі. Багато господинь готують кекси для дітей власноруч, адже зробити це у домашніх умовах зовсім просто. Суміш вже набула необхідної пишності, то до неї ще слід додати і кефір. Продовжуємо збивати. Кекс, по суті, являє собою солодкий хліб, тобто пиріг, до складу тіста якого, крім борошна, входять ще і вода, яйця, цукор та вершкове масло. Може також бути і сіль та маргарин. В якості додатків найпопулярнішими є родзинки та горіхи. Кекс належить до числа тих небагатьох продуктів, які удостоєні запису в книзі рекордів Гіннеса. Найбільший у світі кекс був випечений в Південній Африці до Різдва. На нього витратили 150 кілограмів борошна, більше 1500 яєць і 70 кілограмів маргарину. Наразі ще додамо і борошно до густоти сметани. Спочатку розмішаємо ложкою, а потім продовжимо міксером. Але я вам скажу, що із борошном слід не переборщити, бо у іншому разі тісто вийде цупким. І передостанній штрих додамо ще і соду із лимонною кислотою, яка у мене гасилася теж близько 3 хвилин.
До речі, якщо з розпушувачем все зрозуміло, засипав, розмішав та вже і готовий, то з содою часто виникають запитання. Найбільш нагальне із них – навіщо гасити соду оцтом? Та і чи потрібно взагалі її гасити? Сама по собі сода є не дуже хорошим розпушувачем. Я зараз говорю про її взаємодію з тістом без кислих інгредієнтів. Ні, якийсь ефект вона все-таки робить, уже хоча б тому, що при високих температурах, починаючи з 60 градусів, сода розпадається на карбонат натрію, вуглекислий газ і воду. Але реакція виходить неповною, і в результаті ми отримуємо недостатньо пухке тісто і найчастіше мильний присмак соди у готовій випічці. Ось ми вже гарно перемішали його, а тепер ще зіб'ємо і нашим міксером. Щоб побороти цю проблему, більшість господинь гасить соду оцтом, причому робить це не зовсім правильно. В ідеалі змішувати соду із сухими інгредієнтами, а кислоту у вигляді лимонного соку, кефіру і так далі із рідкими. Як бачите, ми попередньо розмішали соду із лимонною кислотою. І сподіваємося, що наше тісто буде дуже вдалим, а виріб так і тим більше. Про корисність цієї страви, звісно, найкраще розповість наш дієтолог.
Само название говорит, что данный продукт праздничный. Но надо помнить, что он высококалорийный, ибо содержание рафинированных продуктов в нем не очень-то приятно для нашего организма. Мало клетчатки мы здесь найдем. Небольшую клетчатку нам добавит изюм, где мы найдем много калия, много витаминов группы ПП и даже С, но содержание его в данном блюде не очень высоко. Если говорить о муке, она действительно является высококалорийным углеводистым продуктом, где имеется 50 грамм углеводов, это же крахмала, и очень мало клетчатки. По маргарину мы тоже уже неоднократно останавливались. Не особо хороший продукт для здорового питания, но опять-таки данной выпечке он даст приятную гармонию по жирам, особенно если там будут, естественно, жиры молочного происхождения. Нужно использовать минимум продуктов, где находятся жиры растительного происхождения.
А они как раз не очень понятны для наших клеток. Следующий высокоуглеводистый продукт – это сахар, абсолютно бесполезный в нашем питании, но заменить его сахаросодержащими какими-то продуктами или сахарозаменителями здесь может быть уместно, даже в отношении больных сахарным диабетом. 370 килокалорий, мы помним, в 100 граммах, никаких белков, никаких жиров, никаких минералов, витаминов и клетчатки, поэтому это абсолютно пустые килокалории. И особо белковый продукт, единственный в данном блюде, это, конечно же, яйца. Яйца придумала сама природа. Действительно, компонация жирорастворимых витаминов А, Е, Д, в чем нуждается наше слизистое зрение, кожа, гормональная функция, витаминный состав группы В, А, также минеральный состав хром, никель, селен, калий, магний, фосфор. Небольшая калорийность 70-80 килокалорий в одном яйце. Поэтому действительно уникальность этого продукта говорит о том, что оно должно присутствовать каждый день в нашем рационе. В отношении данного блюда, еще раз напоминаю вам об умеренности, это всего лишь 100 грамм на один прием. Помните, потому что наш инсулярный аппарат не любит таких вот экспериментов с углеводистой пищей, поэтому во всем нужна мера.
Нарешті до тіста додамо ще і посипані борошном родзинки. І вже тоді будемо висипати все до змащеної форми і пекти при температурі 200 градусів. Основною особливістю цієї випічки є здобне м'яке тісто. Здавалося б, немає нічого простішого, ніж з'єднати борошно, вершкове масло, яйця і цукор. Але в нашій справі є свої нехитрі секрети. Різдвяний кекс вже пропікся і приготування завершилось. А от смакота ніколи не закінчується. Ми лише робимо невеличку перерву. Зустрінемось за тиждень. А вам бажаємо міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя і всіляких гараздів.